Це палац датської королівської родини. До цього тут жила королева Маргрета, а потім, коли став королем її син, зараз тут живе її син, король, із своєю родиною. В цьому палаці є музей. Тут ви бачите ціни на вхідні квитки. Я спробувала туди зайти. Зараз я вам покажу те, що перед цим музеєм, перед входом у музей. Це безкоштовно. Там така торгівельна лавка, скажімо так. Тут продають різні прикраси, різні предмети із символами королівської родини. Вони такі дуже красиві, різні. От бачите, тут обручки, фото, книги, алкоголь різний. Багато всього цікавого. Наприклад, олівці можна купити. От. Різний посуд. А також багато книжок. А ще ви бачите прикраси королівської родини. Це тіари. Там є ціни на них, вони не дуже дорого коштують, і їх можна було безкоштовно поміряти. Додивіться відео до кінця, і ви побачите, я це зробила. А це книга про королеву Мері. Про королівську родину. Зараз ми її подивимося. Ось, ми трохи її погортали. Там дуже красиві фото. У короля Данії і його дружини є четверо дітей. От вони маленькі. Тут народилися їхні двійнята, хлопчик і дівчинка. Так вони люблять проводити свій вільний час. Мені подобається дуже це фото, як король дуже ніжно цілує руку своєї дружини королеви. А це тіари, до речі, королівські. І в кінці відео я їх буду міряти. Додивіться до кінця. Прикраси дуже красиві, мені дуже сподобалося. Це серьги на вуха. Також можна ложечку купити, 39 крон одна ложка коштує.
Ще багато всього цікавого. Також це портрет королеви. Королеви Мері можна також придбати. А це олівці. Бачите, і зверху там корона така королівська. Портрет королеви самої Маргрети. Це я приміряю тіари. Отже, скажіть мені, ну, кожна дівчинка мріє відчути себе хоч раз принцесою. Отже, скажіть мені, чи виглядаю я як принцеса і чи пасують мені ці тіари? Можете написати в коментарях. А також там продавали королівське морозиво за 35 крон за штуку.